З дискотеки на передову 35-річний Антон Гончаров до війни працював адміністратором у нічному клубі. Потому потрапив у 95-ту штурмову бригаду, де отримав важке поранення спинного мозку. Нині проходить реабілітацію у Клеванському госпіталі і вже самостійно пересувається на інвалідному візку. Історія ще одного військового у сюжеті Павла Невесенка.
Стаємо на баланс. На баланс, так. Так, під'їжджаємо. Опускаємо передні колеса. Так. Нахиляємося вперед. І вперед нахиляємося. Не стаємо на баланс. І робимо ривком таким.
Другий місяць Антон Гончаров проходить реабілітацію у госпіталі в Клевані. Його день розпочинається з фізіотерапевтичних вправ. Має два заняття в день.
Ми працюємо як силові, так і відпрацьовуємо мобільність в кріслі колісному для покращення подолання бордюрів. Так само використовуємо вертикалізацію, мотомет, як на даний момент ви бачите. Так само учимося мобільність в ліжку, бо для запобігання пролежнів. І силові вправи для покращення м'язової сили.
До повномасштабного вторгнення Антон Гончаров працював адміністратором у нічному клубі. Майже з перших днів війни став на захист батьківщини. Потрапив у 95-ту штурмову бригаду. Під час виконання бойового завдання отримав важке поранення у селі Довгеньке поблизу Слов'янська.
Ми вже відходили, получается, то есть, потому что с их стороны, то есть надо было уже отходить. И вот полбригады вывели, а нас оставили. Ну, то есть тоже должны были выходить. И попали под обстрел. Ну, вовремя вынесли, то есть на самом деле.
Як наслідок травма спинного мозку та численні операції. Майже рік Антон був прикутий до ліжка. Справи пішли на краще, коли потрапив на реабілітацію у Клевань.
Вот уже мог бы сидеть самостоятельно, как бы ездить, именно уже стабилизировать состояние. То есть у меня еще боли были очень большие, как бы позвоночники, но мне поставили блокировку.
Невід'ємною складовою реабілітації Антона є походи до психолога. Сеанси у нього проходять з гумором.
Тут тепло. Чи відчували ви, коли пили гарячі напої, якусь теплоту серед своїх побратимів, те, що ви могли там...
Ну, конечно, да, там одна чашка на 20 человек, ты что?
Психологиня Марія Родзяк розповідає, після таких травм, як у Антона, людям важко відходити у психологічному плані. Втім, останній справляється дуже непогано.
Іде на контакт, він прямолінійний, він те, що він відчуває, він це проговорює, і це дуже добре, тому що Конкретно знаєш так, які емоції, які відчуття, як людина почуває.
Антон неохоче говорить про саму війну, якісь деталі не хоче згадувати, та й зізнається, пережите не описати словами.
Не страшно было там жизнь потерять даже, там шел, как бы, в принципе, понимал, что, ну, наверное, погибну, учитывая там мой опыт, мои навыки, там уже, ну, сколько там, я там срочную службу служил 15 лет назад. Что уже ж 35 уже не это самое. Ну, на вот этот момент где рассчитывал, знаешь, что стану как бы там инвалидом.
Натомість лікарі відзначають великий прогрес у реабілітації Антона.
На сьогоднішній день від людини, яка не могла обійтися цілодобово від догляду сторонніх осіб, вона лише користується допомогою по власній потребі. І це неймовірний результат.
Не обійтися на передовій без гумору, він там як ковток свіжого повітря, зізнається Антон.
Всем страшно выше. Оно и страшно, и весело, понимаешь, что тоже такие моменты именно. Ну, соответственно, юмор там, который там присутствует, он тоже как бы ну, непередаваем, как и... Ну, это тоже жизнь именно такая, ну просто там именно. Ну и вот, а вот передать и словами вот это, там эмоции, это просто, ну, действительно, ну, очень тяжело.
Антон Гончаров впевнений у нашій перемозі. На запитання, чим займатиметься після неї, відповідає просто і водночас глибоко.
Ну, жить, да и все, господи. Ну, тут же ж война ж за что? Война ж за жизнь, понимаете. Жить хорошо, да и все.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.